Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні хочу показати вам цвітіння своїх декількох орхідей. Звісно, їх небагато, але все ж таки цвітіння розпочинається і хочеться, звісно ж, поділитися ним разом з вами. Звісно, є ще дуже багато орхідей, які ось в такій стадії, в стадії бутонізації, а є ще такі, які на стадії нарощування цвітоносиків. А є, на жаль, і такі, у яких я вже встигла зрізати взагалі цвітоносики, тому що орхідейки просто-напросто засушили бутончики, засушили, ну, дуже багато бутончиків і гарного пишного цвітіння не вийшло. І я, на жаль, вимушена була зрізати все ж таки не один, не два, а зрізала у декількох орхідей одразу по декілька цвітоносиків. Звісно, це було дуже неприємно, але це було потрібно зробити. Орхідейка не витратила лишні сили на те, щоб формувати там бутони, продовжувати там, віддавати сили там одній або двом квітам. Я, мною було прийнято рішення зрізати е, ці цвітоносики, і нехай орхідейка направляє сили там на нарощення нових корінчиків, нехай вона трошки відпочине, і е, в наступному цвітінні, весна-літо, вона обов'язково потішить мене вже новим цвітінням. Дуже важко, друзі, було це робити, <laughs> скажу чесно, тому що ви бачите, які вони у мене, ну, слоненята, вони великих розмірів, вони міцні, вони не є слабенькі, що, можливо, ви десь там бачили два-три листочки, і то якісь там такі нещасні, і декілька квітів. Ні, у мене навпаки цілком здорові рослинки, і, на жаль, з ними сталася ось така прикра ситуація. Хоча цвітіння обіцяло бути мега крутим і пишним. Скажу одразу, це не тільки у мене така ситуація, у дуже багатьох дівчат орхідейки повідсушували бутончики. І скажу чесно, дівчатка роблять ті ж самі маніпуляції, які роблю і я. Беруть ножниці до рук і зрізають до першої живої бруньки цвітоносики. Ось показую вам зараз цвітіння білої орхідейки. Колись вона була голубого кольору, покрашена. Подарована вона була мені чоловіком на день народження. І, як ви бачите, орхідейка встигла відкрити тільки дві перші квіточки, два перші бутони, решта ще п'ять. Ось тут був такий відрізок цей цвітоносика. І орхідейка всі бутончики засушила, і я, звісно ж, цей кінчик зрізала. Покажу вам ще одну орхідейку. Це моя новиночка, яку я замовляла восени в групі Facebook. Це орхідейка Альборг. Бачите, теж був дуже гарний цвітоносик, але тут вже один бутончик вона засушила, і тут ще один засушила. Але при цьому хоча б три квіти вона вже відкрила. Бачите, дуже гарні такі квіти в крапочку. І якщо вона ще відкриє ці два бутончики, все одно цвітіння як-ніяк я залишу, тому що, ну, хоча б щось. Вже не одна-дві квіточки, але буде їх хоча б п'ять, і виглядати це вже буде трошки гарніше. Ось тут, друзі, зараз вам розверну, покажу теж свою новиночку. Це все перше цвітіння моїх новиночок, які я купувала восени. Дивіться, яка велика квітка. Я її на днях виміряла, вона була десять з половиною сантиметрів, а зараз мені здається, що вона на сантиметр ще збільшилася. На жаль, також відсушила бутончики і ще два в неї залишилися. Так, відкривається наша красуня Motion. Ми її разом з вами пересаджували на каналі. В неї були два одразу цвітоносики. На іншому цвітоносі були два бутончики, один з яких вона відсушила. І той цвітоносик я зрізала, щоб орхідейка віддавала сили хоча б для цього цвітоносика. І я зробила правильно, тому що, бачите, хоча б ці квіти почали свій розпуск. Ось така красуня, не дуже хочу їх турбувати, зараз крутити в різні сторони, тому що, бачите, цвітоносики направлені до світла. Зараз його немає, тому що його відключили. Але все одно хочу зберегти хоча б той, той ще один бутончик, який залишився. Ось тут, дівчатка, моя красуня, теж ми її пересаджували зовсім недавно на каналі. Орхідейка Стеленбош, пам'ятаєте, вона після літнього цвітіння, я їй зрізала цвітоносик, а через три або чотири дні вона випустила одразу ще один цвітоносик, а після першого випустила ще один. І з тими цвітоносиками ми її методом перевалки і пересадили. Ось які гарні, насичені, блискучі у неї бутончики. Сама рослинка здорова, міцна. Дивіться, яка гарна. Ось тут трошки підберуся і покажу вам цвітоносик орхідейки Альма. Це бігліп. Інший цвітоносик, на жаль, позавчора я їй вимушена була зрізати, тому що всі бутончики вона почала відсушувати.
Так, ну тут, мабуть, вже все. Із цвітіння його небагато. Покажу вам ще діточку орхідейки Будапешт. А ось сама <laughs> рослинка. Ну, це, знаєте, мій чоловік мені її подарував на восьме березня, пам'ятаю. Вона настільки завжди пишно цвіте. І коли він, він її побачив, тому що стояла вона в мене на стійці вверху, і я вирішила її поставити ось сюди вниз, і він її, знаєте, ось так на неї дивиться і каже: це що вже в тебе за нова орхідея, якась така велика, я її ще не бачив. А я йому пояснюю, що це та орхідейка, яку ти мені дарував на восьме березня. Ну, дивіться, також пересадила я вчора орхідейку Феррару. Вона сиділа у мене ще в магазинному ґрунті. В неї були три цвітоносики, два основні, один із пробудженої почки, і вона на кожному почала сушити бутони. Все, я їх зрізала, а так як корінчики були в активному рості, заодно я її вчора і пересадила. Ну, поки що квітів таких у мене тут немає, але хочу показати вам, що я замовила і отримала поштою. Так як мене вже трошки дістала ця вся була ситуація, і я була дуже м, така розчарована цим всім процесом, коли бутончики у орхідей, у орхідей опадають, вони просто жовтіють, я почала шукати інформацію, щоб хоча б зберегти ті бутончики, які тільки-но орхідейки формують. Натрапила була на декілька відео, в яких рекомендували дуже ось цей препарат. Дуже про нього було багато хороших відгуків. І, як ви знаєте, в мене о, в соцмережі Instagram, на моїй сторінці я підписана на дуже багато дівчат-орхоманів, на різних продавців, з якими я не один рік дружу, у яких я постійно замовляю якісь товари. І ось у одного із своїх продавців я і знайшла в наявності ось такий препарат. Цей препарат можна використовувати як оприскува-, методом оприскування, його можна наносити по листу, так можна його додавати і у воду під час поливу. Я вже один раз ним скористувалася, одразу сьогодні його і використала на своїх орхідейках, так як вони в мене були политі. Я і, ем, знаєте, що кожного ранку свої орхідейки оприскую, взяла теплу водичку, ем, Розвела за інструкцією ось цей препарат і, звісно, по листу дала їм ось цей препарат. Він, зараз трошки зачитаю вам, дивіться, полив рослинки. Якщо ви робите, наприклад, полив, там, ну, які ваші там традиційні поливи, чи метод проливу, чи замочування, ну, будь-який метод поливу, під час поливу ви додаєте одну столову ложку на один літр води цього препарату. А якщо ви оприскуєте рослинки, так як я, в нашому випадку орхідейки, то ви додаєте ось цього препарату одну столову ложку на півтора літра води. Цей препарат призначений для, призна, призначений, вибачаюсь, для активації росту корінчиків і надземної частини, покращує зовнішній вигляд і продовжує цвітіння у орхідей, активізує перехід до цвітіння, збільшує кількість бутонів, інтенсивність цвітіння, збільшує стійкість рослин до стресових ситуацій, захворювань і шкідникам. Ну, ви, звісно ж, можете знайти про цей також препарат, дуже багато різних відео. Я, звісно ж, коли його побачила, що він є, тому що, якщо чесно, його дуже важко десь знайти і замовити. І коли я його побачила, повторюсь, у свого, у одного із своїх продавців, дуже зраділа і вирішила все ж таки його замовити, спробувати використати в даний момент на своїх орхідеях, як, як орхідейки відреагують на цей препарат, чи вони припинять процес скидання бутончиків, чи ні. І одразу, звісно ж, я поділюся з вами результатом, чи варто його і далі використовувати, чи ні. Тим паче, що використовувати, ну, він дуже економний у використанні, його потрібно, там, зараз знайду інформацію, використовувати раз в чотирнадцять днів. Ось. Тому ділюся з вами всім, що зараз відбувається, які я приймаю виріш... які я приймаю рішення, у, щоб вирішити, вирішити ось такі неприємні ситуації з моїми бутончиками. Звісно ж, орхідейкам не вистачає світла, тому що його, як ви бачите, і зараз немає. На вікні ситуація трошки краща, але і там я у декількох орхідей також зрізала вже цвітоносики повністю. Але все ж таки є орхідеї, які активно цвітуть, відкривають бутончик за бутончиком і їм нічого не заважає. Давайте зараз я вам цю орхідейку і покажу.
Ось, друзі, про яку орхідейку йде мова, а це орхідейка пульсація. Дивіться, в неї два цвітоносики із пробуджених почечок і один основний цвітоносик, який вона тільки-но формує, і коли вона розпустить всі бутончики, вийде дуже такий гарний пишний букет квітів. Жодної, жодного бутончика ця орхідейка не відсушила, не скинула взагалі нічого. Орхідейка домашня, квітне вже, мабуть, у мене втретє або в четвертий, або в четвертий раз, вже і не пам'ятаю, але ця орхідейка постійно цвіте. І знаєте, помітила, що цієї зими в неї дуже цікавий цей малюночок, такий незвичний. Я цією орхідейкою дуже задоволена. Дивіться, яка в неї розеточка. Дивіться, які в неї листочки. Корінчиків дуже багато всередині горщика. А ось тут у мене ще одна орхідейка пульсація, так само, без втрат. Бачите? Тільки цієї орхідейки, цієї пульсації, дуже маленька така розеточка, дуже компактна, але в неї немає точки росту. Орхідейка без точки росту, але в неї є ось така красива діточка з цієї сторони, і з цієї сторони є ще одна ось така малесенька. І я взагалі рекомендую, в кого немає ще ось такої жовтої красуні, раджу вам її придбати. Взагалі дуже стійкий сорт орхідеї, який постійно квітне і завжди радує пишним цвітінням. Ось тут вам покажу бутончики дикого котика. Це звичайний голландський сорт, тому що в мене є ще і азіатський, але в нього я цвітоносик вимушена також була зрізати. Також його, де його розеточка, ось тут його листова розеточка. І дивіться, скільки ще багато цвітоносиків. Знаєте, ніби колосочки з пшениці. Дивіться, за вікном у нас уже майже нічка, але мені допомагає освітлювати мій фонарик на телефоні. Ось тут ще багато. Ось тут які цікаві темні бутончики у орхідейки, чорна перлина. Ось бачите. І ось такі мої слоненята. Але, на жаль, очікувала я на пишне цвітіння, воно обіцяло бути мега крутим, але, на жаль, не судилося, ну і нічого. Ну і зацвітуть вони вже навесні. І я знаю, що навесні це буде взагалі щось неймовірне, тому що недавно переглядала фото літнього цвітіння і, якщо чесно, почала дуже сумувати за таким пишним яскравим цвітінням, за тими Ах, за тими букетиками різнокольорових квітів, які були у мене влітку на підвіконні. Ну, картина була дійсно вражаюча, це було дійсно щось неймовірне. Ну, хоча б, можливо, орхідейки відпочинуть і теж влітку вже порадують мене ще більш гарнішим цвітінням, ніж минулого літа. Ну що, дівчата, ось такі у мене справи, ось такі у мене квітучі орхідейки. Звісно ж, в одному відео все не поміститься, тому що хотіла вам показати ще орхідейки у спальній кімнаті. Там також у мене є орхідейка, яка розпустилася, це орхідейка Каріна, але поки що тільки два бутончики. І, звісно ж, я вам її покажу, коли вона розпустить більше бутончиків. А наостанок покажу вам ще раз ось цю, ось це неймовірно гарне сонечко на моєму підвіконнику, ось цю жовтеньку гарну пульсацію, яка мене заспокоює і е, тішить мене своїм цвітінням. Ну все, мої хороші, бажаю вам здорових орхідей, як завжди, пишного цвітіння та до зустрічі!